Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я підведу підсумки спільного проекту «Різдвяні старти». Звичайно ж, посилання на всіх учасниць, а також на організаторів, на спонсорів даного проекту, як завжди, буде внизу під відео. Тож, будь ласка, переходьте, переглядайте, у дівчат там море натхнення і дуже багато цікавих відео за цей час відзнялося. Так, я думаю, ми не будемо довго тут говорити, відразу перейдемо до процесів. І так, першим стартом була моя лисичкова лопапейса, яка, чесно кажучи, багатьом сподобалася на процесі, на етапі створення, так? І я трішки так запереживала, думаю, боже, а якщо вона в мене не вийде? <laughs> У всіх такі надії на мене, а вона в мене може не вийти. Але лисичкову лопапейсу я завершила, вона готова, і вона мені дуже сильно сподобалася. Я, чесно кажучи, її зараз дуже часто одягаю. Це такий мій основний зараз светрик, який я одягаю, тому що, по-перше, ось вона. <laughs> По-перше, вона дуже зручна, вона м'яка, вона приємна до тіла. Потім вона така, знаєте, не товста, таке полотно тонке, але тепле і дуже приємне. А ще мені здається, що ось ці кольори мені пасують. <laughs> Мені здається, що я не даремно все-таки замінила основне полотно зі світлого на темне, тому що так мені подобається дуже сильно. Я, звичайно, вам зараз вставлю фото декілька, як дана лопапейса сидить на мені. Ось така лопапейса зв'язалася, і я повторюся ще раз, вибачте, що так часто, але я нею мега-мега задоволена. Тому, хто собі давно хотів і ще сумнівається, я така сама була, як ви, я три, може я брешу вам, не знаю, але мені здається, що років 3 чи 2 я на цю лопапейсу збиралася, <laughs> розумієте? І нарешті я її зв'язала і тепер ношу, не знімаючи практично, тому я дуже раджу вам обов'язково для себе зв'язати також те, що ви собі давно запланували. І взагалі, зараз такий, знаєте, час у нас, що не треба відкладати нічого на завтра. Краще зробіть його сьогодні, Живіть сьогодні, тому що ми не знаємо, що нас там завтра чекає. І краще ловити оці кожні миті життя. Так, лірика пішла. І так, другим стартом, я можу помилятися, але мені здається, що другим стартом були у мене зайчики. Зайчики – це символ майбутнього нового року. І в нас, в принципі, і в завданнях таке було, що потрібно обов'язково зв'язати зайчика. Ось, тому я із радістю зв'язала ось таких два красеня, ну, точніше, красуньку і красеня, тому що це дівчинка із хлопчиком, ось така парочка. Мені прям вони так сподобалися, я вам не можу передати словами. Вони такі немаленькі, вони по 37 сантиметрів, тобто такі достатньо високі іграшки. І, ви знаєте, я якось спочатку цього рожевого мені здавалося, що щось з ним не так. А зараз мені він навіть більше подобається, ніж жовтий. А ще він якийсь більш фотогенічний. Тобто на фотках мені навіть рожевий більше подобається, як виходить. Ну, загалом вони обидва прекрасні. Не хвалю себе, ну, може трішечки. <laughs> Але вони дійсно дуже-дуже вийшли симпатичні, тому ось такі зайчики в мене з'явилися. Класні вони, дуже класні, в'яжуться добре, тому що в'яжуться вони знизу до верху, безвідривним в'язанням, пришиваються тільки вушка. Це те, що я так сильно люблю в іграшках. <laughs> Я коли десь читала, що Таня Янчу теж не любить пришивати голови, і тому майже всі майстер-класи у неї якраз таки з головою, яка вив'язується із тіла. Мені це підходить. Так, потім наступним процесом, здається, якщо я не помиляюся, було моє молочне поло. І я його, дівчатка, хлопчики, не встигла завершити. Ось на такому воно етапі зараз. Тобто я вже відділила ось рукава, як бачите, і пішла в'язати вниз. Я, до речі, казала, що я коли відділю рукава, то повернуся до горловинки і зв'яжу горловинку оцю поло, так? Але я її не зробила, і знаєте чому? Тому що я ж в'яжу з бобінки прямо в одну ниточку. І я така думаю, що ж я зараз відірву цю нитку і потім буду цей кінець ховати. Ну, це ж неправильно, <laughs> правда?
Тому я вирішила уже відв'язати повністю його вниз, а вже потім зроблю комір і потім аж буду вив'язувати рукава. Ну, я чесно вам скажу, що він перенесеться на січень, коли буде трішки спокійніше, тому що, ну, грудень такий місяць трішки шалений, і в плані того, що є робота, <laughs> слава Богу, і з родиною так хочеться час провести і трішечки підготуватися до свята. Так, і щодо свята я хотіла вам сказати. Ви знаєте, дехто там вважає, що недоречно святкувати. Я вважаю, що недоречно якось там, знаєте, гульбенити, <laughs> не знаю, вибачте за таке слово, неправильно якось там дуже гучно, я не знаю, святкувати. Я вже не говорю про якусь піротехніку, але загалом діткам особливо треба зробити свято, тому що вони на це дуже сильно заслуговують. Наступний процес, який я в'язала в стартах, це плюшевий светрик для моєї старшої доні. В'язала я його із Alize Softy, і ось такий він у мене вийшов. Ось такий він об'ємний, широкий, дуже такий затишний. Безмежно м'яке полотно вийшло, дуже він приємний тактильно. Якщо у вас дітки такі вередливі трішки у в'язаних речах, то я дуже вам рекомендую спробувати їм зв'язати щось саме із такої пряжі. На даний светрик, на дівчинку 5 років, пішло у мене рівно 3 мотка. Я, якщо чесно, трішки переживала, чи вистачить, ні, точніше, навіть вистачить я не переживала, я переживала, щоб він не був занадто важким. Але 300 грам, мені здається, для такого об'ємного светрика дуже добре. І донечка моя його носить із задоволенням і дуже часто обирає саме його. Так, трішечки розкажу вам про те, як я в'язала його. 60 петельок я набирала на горловинку, вив'язувала горловинку, ось цю резиночку саму, спицями 4. <clears throat> Потім я в'язала росток, я його в'язала поворотними рядами і вив'язувала його я спицями 4,5. Робила я це для того, щоб ця горловинка нікуди не розтікалася і не тікала. А потім уже основне полотно по кругу я в'язала спицями 5,5. І, в принципі, щільність мене абсолютно повністю влаштувала. Він якраз такий і не забитий, і не дирявий. Тобто для моєї щільності прям дуже гарно підійшло. Ось, так, і ну і звичайно ж фото, як даний светрик виглядає на моїй донечці, я вам вставляю.
І останнім, п'ятим стартом були маленькі ангелочки, які були зв'язані по майстер-класу від Галини Веремеєнко. Я, звичайно, посилання на всі майстер-класи, які я використовувала, я залишу вам внизу в описі під відео. О, і до речі, не пам'ятаю, чи вам сказала на початку відео, що ще в описі під відео, звичайно ж, буде список організатора Вікторії, а також спонсорів і учасниць, дівчаток всіх, які приймали участь зі мною у цих різдвяних стартах. Переходьте, переглядайте, там, як завжди, багато натхнення, багато чого цікавого можете побачити. Дуже цікаві у всіх були проекти, дуже різні і, ну, клас, дуже було цікаво з усіма дівчатками в'язати і переглядати їхні відео. Так, повертаємося. Значить, зв'язалися два ангелочка по майстер-класу Галини Веремеєнко. Я дуже давно хотіла цих ангелочків зв'язати, якось не доходили руки. А тут я просто зрозуміла, кому я їх хочу подарувати, і робота пішла як по маслу. <laughs> Вони зв'язалися на одному диханні. Звичайно, майстер-клас не із самих простих, тому що там багато різних таких маленьких деталей, в'язання таке доволі складне, ну, для новачків, я думаю, для тих, там, хто вже там багато в'яже таких іграшок, то, звичайно, <clears throat> не так буде важко. А от новачкам оці всі маленькі детальки буде вив'язувати трішки складно. Ну, я суджу по собі, тому що я коли починала, то оці маленькі детальки <laughs> були для мене просто якимось випробуванням, <laughs> чесно вам скажу. Так, зв'язалися два неймовірних ангели, які вже відправилися до своїх власниць, і, надіюсь, вони їх охороняють, приносять їм удачу. Тож я вам вставлю фото цих ангелочків, хто ще не бачив. А взагалі, дівчатка, в мене є у моїх списках відтворення окремий плейлист, де зібрані всі відео на тему різдвяних стартів. Хто пропустив, кому цікаво, можете зайти і подивитися все одразу. Я хочу подякувати, по-перше, організатору, а по-друге, дівчаткам, які зі мною в'язали і в чаті. Дуже була хороша, тепла атмосфера, всі один одного <laughs> Гість до мене прийшов. Всі один одного підтримували. Дуже-дуже приємно було з вами. Всіх хочу привітати з майбутніми святами. Не забувайте хоча б трішечки посвяткувати в цей день. Звичайно, якихось великих святкувань в цьому році не буде, зате я думаю, що в наступному ми відірвемося за всі ці роки. Не забувайте берегти себе, своїх рідних. Бажаю вам тепла, здоров'я, світла, благополуччя, достатку вам, вашій сім'ї. І, звичайно, я дуже вірю, що майбутній рік нарешті принесе нам ту довгоочікувану перемогу. Все, я вам дуже дякую за те, що ви переглянули моє відео. Не забувайте поставити вподобайку за мої старання, написати в коментарях, який із процесів вам сподобався найбільше. Можливо, вам нічого не сподобалось, <laughs> це теж нормально. Тож, до нових відео. Бувайте!